Послання Всесвіту для тебе. Спочатку я зроблю сигніфікацію, яка проблема, яка ситуація тебе зараз турбує. Якщо співпадає з твоїм запитом, то тоді слухай далі. Якщо ні, то обери інше відео. Якщо тебе цікавить самопізнання, ти шукаєш якусь нову інформацію, якусь звістку, яка допоможе тобі спланувати подальші дії. Якщо ти зараз спрямовуєш свої зусилля на те, щоб краще почуватися, дослідити свої емоції, почуття, то тоді це послання для тебе. Почути зараз, яке послання для людини, що цікавиться тим, які в неї всередині дари, які почуття, як можливо полюбити себе, розпочати робити щось по-новому. Компас. Тобі потрібно налаштувати внутрішній компас. Як це зробити? Ну, по-перше, не втрачати надії, почати насолоджуватися цим життям, собою, тим, що ти робиш, процесами, які відбуваються. Можливо, зараз тебе хвилюють питання достатку, фінансів. Але ти відчуваєш себе ніби залежною від того, що граєш чужу музику, що тобі повинен хтось допомагати з цим. Не бачиш іншого способу поки що. Тобі потрібно відпочити, і тоді ти відчуєш більшу опору, тобі потрібна підтримка, ти можеш попросити про неї. У тебе всередині достатньо сил, енергії, просто щось не дає зрушити з місця. І що це? Ти займаєш пасивну позицію, спостерігаєш, замість того, щоб робити якісь дії. Спостерігаєш, як інші будують життя своєї мрії. Тобі потрібна турбота.
І через це ти відчуваєш прив'язаність. Страшно зробити щось самій. Але ці страхи примарні. Подивись уважно, будь ласка, на картинку. Це не є реальністю. Зараз може штормити емоційно. Тому що життя вимагає від тебе нових якихось рішень, дій. Намагаєшся робити вигляд, що все добре, що ти на позитиві, що ти все приймаєш, що так повинно бути, це доля, а тобі потрібно більше мотивації для змін. Що може стати твоєю мотивацією? Може стати мотивацією достаток і зміни, бажання змінити існуюче положення. Тому що всередині вже такий накал, вже хочеться висказати все, що не вдовольняє, як воно все дістало, як воно не змінюється в потрібну сторону. Хоча ззовні ти можеш бути вся така на позитиві. У твоїй ситуації це недоречно. Намагатися робити вигляд, що ти відчуваєш не те, що ти відчуваєш насправді. Тобі дійсно потрібно почати по-іншому, з більшою турботою про себе, до своїх бажань, що допоможе тобі розпочати. Стрибок, стрибок в невідомість, стрибок у щось незвідане. Для цього потрібна певна рішучість, щоб почати по-новому, почати робити так, як ти ще не робила. Не шкодуй на це зусиль. Не будь жадібною до себе. Зміни це. Інакше будеш постійно в такому стані сильної втоми. Настане твій золотий час. Довірся і рухайся вперед, навіть якщо поки що ти не знаєш, що саме на тебе чекає. Якщо ти цього не зробиш, то будеш у такому стані. Втоми, журби, нічого не відбуватиметься. Ти під захистом. Сконцентруйся на тому, що ти істинно бажаєш.